Почув молитви предстоятелів українських церков, його святості патріарха Філарета, його блаженства митрополита Макарія. Приєдналися до нас і митрополіти Московського патріархата. І Господь подарував нам, українцям, помісну, автокефальну, православну церкву України. Ключове слово, вона є українська. І ніхто більше нас за кордону, з Кремля, не будете нав'язувати нам, в які храми нам ходити, якому Господу молитися. І перед якими українцями вони відкриють двері, а перед якими українцями двері будуть зачинені. Бо ми є єдиний народ. І ми вибороли і вимолили у Бога нашої церкви. І, звичайно, що покоління українців боролося за цю церкву. 333 роки українці знімали московське ярмо з нашої церкви. І нарешті цього року за нашого життя і при нашій присутності Господь нам це подарував. І я хочу подякувати кожному з вас, бо ключове, без чого це було би неможливе, без вашої молитви і без вашої боротьби. І ви не є свідками цього процесу, ви є учасниками цього процесу. І те, що ми так прагнули, нарешті, на ці веселі свята, на це Різдво, більше того, на святвечір, 5 і 6 січня, коли ми були в Константинополі на Фанарі разом з владиками, його Всесвятість Вселенський патріарх підписав нам Томос. І зараз вам будуть казати, що це неважливо, що це піар, що це не такий Томос, що там нема автокефалії. Це неправда. Бо це те, чого прагнула Україна. У нас є повна незалежність, у нас є автокефалія. І українці, і українська церква стала такою самою серед 15 помісних православних церков є дуже яскравою зірочкою наша церква. І українці сьогодні не будуть питати перед дверями храма Божого, а якого патріархату це церква? Бо у нас є одна об'єднана українська православна. І я дуже дякую за це. Було прийнято рішення Об'єднаним собором про створення церкви, потім про обрання предстоятеля. І після довгих 11 годин, коли 40 тисяч людей на площі Святої Софії стояли і молилися, ми вийшли з предстоятелем, його блаженством Епіфанієм, і з головою Верховної Ради Андрієм Парубієм. І я бачив, що половина серед цих 40 тисяч плакали.
Плакали тендітні жіночки, але й плакали крем'язні чоловіки в камуфляжі, капелани, ветерани. І вони не соромилися своїх слів, бо це були сльози радості. І подячна молитва Господу за те, що Він нам подарував це. І саме тому я хочу вас всім привітати. І саме тому ми збираємося зараз по всій Україні для того, щоб робити Господу подячні молитви. І саме тому я дякую Вселенського патріарха. Саме тому я дякую його святість патріарха Філарета. Саме тому я дякую його блаженство митрополита Макарія. Саме тому я дякую всіх ієрархів, всіх священників і всіх вірних за те, що Господь нам це подарував. І саме тому я дякую і за ті зміни, які відбуваються в Україні. Перш за все, це створення нашої армії, наших Збройних сил, потужних, які здатні чинити опір і захищати рідну українську землю. І згадайте, яка велика відстань пройдена з 2014 року. Менш ніж за 5 років ми маємо одну із найсильніших армій, замотивовану, патріотичну, добре одягнуту, добре озброєну, добре навчену, яка здатна захистити безпеку українського народу. І коли казали, що це не є можливим за 4 роки побудувати це, ми це продемонстрували. Ми разом, бо ми об'єднані, ми єдині. І у нас найкращі на сьогоднішній день Збройні Сили України, які користуються беззаперечною підтримкою і довірою українського народу. І я дякую вам за те, що ми разом зробили, що ми продемонстрували, коли ми є об'єднані. І дуже важливо, що і реформи, які відбуваються зараз в нашій державі, перш за все спрямовані на розвиток. І реформа по децентралізації, коли ми всі гроші з Києва забрали і віддали територіальним громадам на місця, де місцеві бюджети збільшені, де в 5, де в 7, а де і в 15 разів. Де ми зробили реформу дорожнього будівництва. І я зараз їхав по частині дороги Луцьк-Ковель, вона ще не добудована, але слухайте, там, де є вона збудована, ну це ж велика різниця. Хочу наголосити, що і армію ми будуємо під час війни, і дороги ми будуємо під час війни, і децентралізацію робимо, і громадам гроші віддаємо для того, щоб будувати школи, дитячі садки, освітлення вулиць, дороги в населених пунктах. Ми робимо під час війни. І хочу наголосити іще на одній дуже важливій речі. Це реформа економіки. У нас після початку війни Вже третій рік поспіль зростає економіка. За рахунок детинізації ми збільшили майже в 3 рази надходження зведеного бюджету. А це є інвестиції, це є інвестиційний клімат. Уже нарешті ми маємо можливість забезпечити оборону і безпеку держави. І нарешті ми маємо можливість забезпечити зростання мінімальних стандартів. Згадайте, що 2 роки тому мінімальна заробітна платня складала 1300 гривень. А в минулому році була 3700, а зараз 470. І з кожної копійки зарплати є надходження до пенсійного фонду, і цього року підвищення пенсій є нашим пріоритетом. Ми маємо зробити саме це, попіклувавшись про пенсіонерів. Ми маємо забезпечити, і я пишаюся тим, енергетичну незалежність нашої держави. Раніше чим займалася Україна? Кожен раз в листопаді або в грудні нас звинувачували, що ми крадемо російський газ, і нас постійно намагалися перепогодити умови постачання. В 2015 році вперше, коли мені подзвонив Путін і сказав, що з жовтня місяця 2015 року він припиняє постачання російського газу, я сказав, обійдемося без вашого газу. Перейдемо на європейське постачання. З 2015 року жодного кубічного метру газу не получаємо. Ви чули що-небудь, щоб хтось звинувачував Україну, що вона краде газ? Ви чули де-небудь, щоб ми перепогоджували з Європою умови газового контракту? Навпаки! За моїм дорученням ми подали до суду і 4,6 мільярда доларів, які Україна переплатила по злочинному контракту 9-го року, ми забрали назад в Україну. Так ми маємо діяти, коли ми об'єднані. Так ми маємо діяти, коли ми сильні. Так ми маємо діяти, коли ми знімаємо кремлівське ярмо з себе. Так ми маємо діяти, коли ми незалежні. І вже перший результат. В 2017 році Україна купила 14 мільярдів кубів газу. А в 2018 році вже 9, 10. А за наступні 5 років ми перестанемо купувати газ і будемо енергетично незалежні. І на сьогоднішній день ті субсидії, які виплачуються малозабезпеченим, тим, хто не має можливості самостійно сплачувати ціни на газ, ми маємо перевести в готівку і видавати готівку людям. Менше спожив, гроші залишаться в тебе без будь-якої бюрократичної процедури.
74% тих, хто отримує субсидії, є пенсіонерами. І через пенсійний фонд це буде абсолютно не зайві гроші для наших пенсіонерів. Саме це буде зроблено саме зараз, коли налагоджено вже і облік, і система. І я впевнений, що уряд почує президента. Ми зараз маємо його підтримку. Я дякую йому за це, і щоб це було зроблено найближчим часом. І в кожній сфері зараз відбуваються рухи, які 27 років держава не робила. І я пишаюся тим, що не Порошенко про це каже, і не українці, а всі авторитетні міжнародні організації. Світовий банк, Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції та розвитку, Міжнародна фінансова корпорація, Міжнародний валютний фонд, Велика Сімка, Сполучені Штати, Європейський Союз кажуть, що за ці 4 роки зроблено більше реформ, ніж за 23 роки до цього. Що ці реформи означають? Що ми рухаємося своїм шляхом. Куди ми йдемо? В Європейський Союз і в НАТО. Що є НАТО для нас? НАТО є безпека. І безпека не лише на кордоні. Безпека не лише посилення наших Збройних сил. Безпека не лише захист від агресора, від незаконної анексії Криму. Безпека на вулицях. Бо сектор оборони і безпеки – це теж те саме. Безпека – це ефективна боротьба з злочинністю. Безпека – це ефективна боротьба з корупцією, це теж НАТО. І саме тому я так наполегливо роблю цей рух і дуже дякую за велику потужну підтримку з боку суспільства. І другий напрямок – це Європейський Союз. Що це Європейський Союз? Це є стандарти життя. Ну порівняйте, як люди живуть в Європейському Союзі і в колишньому Радянському Союзі. Першочергове зростання соціальних стандартів. А це є зарплати, пенсії. Пенсії. Бо для того, щоб були пенсії, мають платитися зарплати. І я абсолютно переконаний, що той рух, і зараз парламент, який підтримає президента і проголосує на початку лютого зміни до Конституції, які вводять обов'язковим для української влади рух в ЄС і НАТО, вони будуть підтримані Верховною Радою. І ви зараз почуєте, слухайте, ну цього ніколи не буде. Вам обіцяють те, що ніколи не трапиться. Ну я ж це чув багато разів за ці 4 роки. Спочатку вони мені казали, що ніколи не ратифікують угоду про асоціацію, бо Росія заблокує це в Євросоюзі. Ратифікували. Потім вони казали, що ніколи не буде поглибленої всеохоплюючої зони вільної торгівлі. І ми на коліна встанемо перед Росією, коли вони закрили свої ринки і зробили агресію. Цього не трапилося.
І працює поглиблена всеохоплююча зона вільної торгівлі і стрімко наближається до 50% до Європейського Союзу, доля Європейського Союзу в українському експорті. Потім вони казали, що ніколи не буде безвізу, бо ніколи лідери європейських держав не підтримують під час кризи біженців українців. Цього не сталося. І 11 червня 2017 року перші українці за біометричними паспортами поїхали в Європейський Союз. Що вони потім казали? Що Томоса нам не дадуть, що греки обманять, візантійці обманять, що ніколи українські ієрархи не домовляться. Я казав, все буде. І з Божою допомогою це сталося. Це саме, дорогі мої, це саме буде і з ЄС, це саме буде і з НАТО. Якщо ми будемо розумними і відповідальними, якщо ми не дамо себе розколоти, якщо ми збережемо єдність народу. Зараз ми маємо зробити все, щоб зберегти державу. І подивитися, як швидко ми відроджуємося. І подивитися, як військові статути Збройних сил України увійшли нове військове вітання українців. Слава Україні! 3-4 роки тому про це ніхто мріяти не міг. А подивіться, днями я підписав закон, який прирівнює ветеранів УПА до учасників бойових дій. Нам казали, що це неможливо. 27 років цього не робилося. А зараз учасники національно-визвольних змагань і в цьому святому краї, де слово УПА означає так багато, ми на сьогоднішній день зробили ці абсолютно важливі кроки і віддаємо шану і повагу і тим, хто залишився в живих, і їх нащадкам, бо історичну справедливість ми відновили. І мову українську захистили. Включіть українське радіо зараз. Раніше 5% пісень було українською. Зараз ви ніяких інших пісень не знайдете. І знайшлися вже і пісні фантастичні українські. А знаєте, чому це стало можливим? Не лише тому, що президент підписав, парламент прийняв закони, а тому, що попит українського народу, він хоче слухати українське, він хоче дивитися українські фільми, він хоче читати українські книжки і головне, він хоче спілкуватися і розмовляти українською мовою. І цього не робилося до нас, але ми з вами це зробили. І в мене є величезне прохання до вас. Давайте збережемо єдність. Давайте нікому не дамо зруйнувати Те, чого ми зараз досягли і за що заплачена така висока ціна нашими героями. Давайте будемо разом. Давайте не слухати популістів, давайте не слухати п'яту колону Кремля, давайте не слухати обіцянки і локшину на вухах, що вони принесуть нам мир. Вони здатні принести лише поразку, лише капітуляцію, лише визнати окупацію Криму і віддати Москві українську землю, на що ми ніколи не підемо. Давайте робити надзвичайно відповідальний вибір. І наша з вами зустріч імпровізована, бо на вулиці зустріч не планувалася. Але я надзвичайно вдячний вам за те, що ви стільки почекалися, дочекалися і вірите в Україну, вірите в українську церкву, вірите в українську мову, вірите в українську армію, вірите в український народ.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Велика подяка вам за це. Дякую, що ми разом. Дякую, що ми маємо можливість мати таку зустріч. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Христос народився! І слава Україні! Велике спасибі вам! Дякую!